Пам'яті ідейного засновника Сергія Караванця, який прагнув формувати сильну та здорову націю. В Івано-Франківську відбудеться щорічний півмарафон. Долучитися до нього можуть усі охочі з різних регіонів України. Цьогоріч, каже комунікаційна менеджерка забігу, очікують близько тисячі восьмисот учасників. Кожен із них зможе здолати дистанцію на вибір відповідно до своїх можливостей.
Дистанції насправді є різні, тобто для людей, які тільки хочуть почати бігати, до тих, хто вже давно горить цим видом спорту, це від двох кілометрів до двадцяти одного, два, п'ять, десять і півмарафон. Також є дитячі пробіги, потрібно готуватися, хоча б два місяці треба закласти на підготовку, але якщо людина хоче підтримати захід, можна реєструватися на благодійних два кілометри, тому що їх не обов'язково бігти, можна пройтися.
Вже традиційно, як і в попередні роки, забіг має благодійну складову. Зокрема, цього разу кошти спрямують на проєкт «Ветерани цивільні Петрос» на меті зібрати мільйон гривень на розвиток школи адаптивних видів спорту. Для цього необхідно закупити спеціальне обладнання для тренувань.
Ми закуповуємо обладнання для занять адаптивними видами спорту і передаємо це обладнання на комплекси фізкультурні або тренерам, або школам, які готові будуть працювати з нашими ветеранами і ветеранками. Це крісла колісні для баскетболу, це найдорожча частина нашого проекту, адже одне крісло коштує в районі від трьох тисяч до п'яти тисяч євро, а їх потрібно одинадцять-дванадцять, щоб, ну, десять – це в команді, і два мати на заміну. Також хочемо розвивати напрямок веслування, можливо, вейкборд, стрільба з олімпійського лука і інші види спорту.
До різноманітних спортивних заходів, переконаний майор п'ятдесятого полку ен ге у Юрій Гапончук, необхідно залучати і ветеранів, щоб вони могли надихати та мотивувати один одного не опускати руки після поранень. І попри все показувати, що можливо займатися спортом і досягати у ньому чималих успіхів.
Я взагалі постійно хочу брати участь в різних спортивних двіжухах, і якщо складуться зорі і все, я буду тут на місці, да, я буду брати участь в півмарафоні. А зараз на даний час е, окремо в, з напрямку Міністерства ветеранів будуть е, організовані спортивні ігри ветеранів. От, і якби е, ветеранський спорт буде. Тобто це буде спорт для всіх категорій, категорій військових, які приймали участь в бойових діях.
Відбудеться півмарафон шостого жовтня. Під час тогорічного забігу, кажуть організатори, їм вдалося зібрати майже півтора мільйони гривень, які спрямували на придбання дронів для десятої О Ге Ш Б. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.